Вітаю! Зараз я розкажу, як порахувати скос плеча. Часто задають питання, як мені дізнатися, який мені потрібен скос плеча або глибина горловини. На такому схематичному умовному малюнку я вам хочу приблизно схематично показати, як і де його взяти цей скос плеча, хто він такий і навіщо він потрібен. Отже, ми бачимо з вами імітацію, схематичний малюнок людської фігури, наче на жіночий навіть схоже. Отже, дивіться, як ми бачимо, ось у нас іде шия, тут йде поворотна така лінія, і вона плавно спускається до плеча. Тобто, коли ми конструюємо з вами викрійку, ми не можемо зробити прямі квадратні кути. Чому? Дивіться, у нас є ось тут така точка, де ми наче виходимо в нуль, так? А, наприклад, якщо ми будуємо горловину для водолазки, до прикладу, так, то горловина в нас буде аж тут. І оце саме оця різниця, ось, бачите, як іде скіс плеча. Тобто тут можна побудувати трикутник. І ось цей проміжок, ось цей відрізок саме і буде висотою скосу плеча. Також це буде мінімальна глибина горловини. Тобто, якщо ваша горловина, наприклад, у мене тут 7-8 см, мої параметри, якщо я зроблю заглиблення горловини 4 см чи 5, то в мене буде тут светр і тут буде складка лишнього полотна, буде некрасивий збриж. Так як же поміряти всю цю красу на собі, спитаєте ви? Як проявити смикалку та фантазію? Як приміряла я? Я брала лінійку довгу, широку, ставала коло зеркала, прикладала ось так, щоб створити тут пряму лінію. Зачасту пересікається з цією ложбинкою між ключицями, але не у всіх. У людей є плечі більш покаті, є більш прямі плечі, всі ми з вами різні. Прикладаєте якийсь прямий предмет, стаєте перед дзеркалом, можливо, вам хтось допоможе, буде зручніше. І сантиметровою стрічкою від центру плеча, тобто, якщо так згори подивитись на фігуру, зараз я вам на ляльці покажу. Так, ось така у мене помічниця є. Тобто, бачите, на ляльці у нас дуже гарно видно навіть шов є. Оце є центр плеча. Тобто, якщо ви в цей бік відв'яжете висоту плеча і в цей бік відв'яжете висоту плеча, від центру вона буде з вами більш-менш рівномірно. Дивіться, якщо ми ось так прикладемо, то ми бачимо, що навіть у ляльки є невеличкий скос плеча. Тобто ви прикладаєте щось пряме і іншою рукою або самі, дивлячись в дзеркало, прикладаєте сантиметрову стрічку від центру плеча, спускаєте сантиметрову стрічку до того моменту, доки вона зустрінеться з цим прямим. Тобто, якщо ми тут побудуємо трикутник, який схематично ось він намальований, то нам потрібна ось ця стінка, цей катет. Висоту прямокутного трикутника маємо дізнатися. Це у вас довжина плеча, а це буде висота плеча. Вам потрібно якомога більше коректно заміряти це, і ви просто собі запишіть, ви будете знати конкретно свої параметри. Я для себе знаю, що 7-8 см, 8 см зазвичай я роблю собі заглиблення горловини, і тоді все прекрасно сідає. По спинці це 4 см достатньо, ось так, навколо шиї, тому що основна частина тут продовжує, але зараз не про це. Також можна стати, знову до ляльки звернусь, взяти ось такий простий аркуш паперу, стати до стінки спиною, отак, придавити цей аркуш паперу, взяти в свою руку олівець і просто ось так олівцем обвести сама себе на листочку. Після того, як ви себе обведете, ви візьмете цей листочок, візьмете лінійку, начертите ті самі лінії і поміряєте ось цей відрізок, і будете знати висоту приблизно, але це буде не точно, тому що, знову-таки повторююсь, центр плеча. Коли ви це все замалюєте, ви замалюєте загально. Але якщо ми будемо класти полотно, воно буде лягати сюди на плече, завертатись, тобто ще мінімум сантиметр до того, що ви таким методом відміряєте, потрібно буде додати. Надіюсь, все було зрозуміло.